А тепер поринемо у технології майбутнього, які існують вже зараз. Royal I H C представила перший у світі чотиригусеничний підводний траншеєкопач, спеціально розроблений для робіт на мілководді та призначений для закладання кабелю на морських вітрових електростанціях. HiTrack було успішно випробовано та продемонстровано у порту Тайн у Саут-Шилдсі, де було створено спеціальну місцевість, щоб імітувати підводні умови. А ось це модель серії ем ті ем від Dango Dynental має вантажопідйомність п'ятнадцять тонн для захоплення, повороту, підйому та нахилу по колам. Завдяки тихому дизельному двигуну рівень шуму значно нижче вісімдесяти децибел. Брейк Т тридцять п'ять Б – це трьохрядний дисковий траншеєкопач для професійних підрядників, які надають перевагу високій продуктивності. Він встановлюється на більшість машин і підходить для широкого діапазону умов та місцевостей. Це просто захоплююче.